У кожної людини є якась місія на цій планеті. Я багатодітний батько, так. У мене 250 дітей. Це моя місія. Я хочу працювати з дітьми стільки, наскільки вистачить сил. У нас системна проблема з системами. Бо люди виходять зі школи і у них нуль знань. Оце, звісно, дуже лякає. Мене іноді учні запрошують на день народження, а тут запрошують на поховання. І від цього, да, дуже боляче. Я хочу сказати, що я не неймовірний вчитель, я намагаюся ним стати кожен день. Я Циганков Руслан Ігорович, мені 26 років, я з міста Київ.
Ви мені якраз сказали, що ви пишаєтесь своїм віком. Розкажіть, чому саме?
Так, я пишаюсь, що я 99-го року народження, тому що, ну, блін, я дитина, яка народилась в минулому тисячолітті. Ну, не знаю, це як одна з таких дурацьких дрібничок, яка просто прикольно сказати, що я народився в минулому тисячолітті.
Ви відомі тим, що ви неймовірний вчитель, якого дуже люблять учні. Як ви вирішили стати вчителем?
Я хочу сказати, що я не неймовірний вчитель, я намагаюся ним стати кожен день. Я ніколи не планував бути вчителем, хоча це, як виявилось в нашій сімейній це традиції, і мама вчителем, і бабуся чи прабабуся колись викладала. От, тобто це така сімейна професія. Я шукав роботу 5 років тому, і мені друг сказав, що є от школа з чудовим директором, куди можна піти вчителем інформатики. Але так як в мене не було педагогічної освіти і досвіду роботи, мені було досить стрьомно йти, бо в мене був лише досвід роботи в дитячому літньому таборі, напевно, можна сказати, відпочинку. Я там працював, я не знаю, як це сказати українською, ну, вожатий, це, напевно, совкова історія. Ну, ви зрозуміли. Мені було 18 років, я там попрацював, і мені дуже сподобалось працювати з дітьми. У мене були дітки з Маріуполя, і я за 3 тижні зробив з них другу сім'ю. Так, що коли ми прощались, ми всі ридали просто не передати вам як, і ми потім з ними бачились. Після цього я приїжджав і в Маріуполь. На щастя, я його побачив ще на футбол. От, спілкувалися з дітьми. Зараз вже, звісно, це складно з ними спілкуватися. Тому що Ну, там різні історії, я не все знаю. Хтось виїхав дуже давно з України, а хтось, я якось побачив у одного хлопця фотографію з Ростову. І я йому пишу, ну, після повномасштабного вторгнення, я йому пишу, типу, Вова, як так? Він каже, я не хочу розказувати. Я розумію, що там могло відбуватись дуже страшні речі, і ці тварини вивозили наших дітей і вивозять до сих пір. І я просто боюсь собі уявити, скільки дітей вивезли насильно. І від цього, да, дуже боляче. Спираючись на цей досвід, я вирішив все-таки спробувати піти працювати в школу. Мені дали з 5 по 11 клас інформатики. От, перші 2 тижні було жесть як важко, плюс ще ж коронавірус був. От, але потім потрошечки, потрошечки втягнувся. І в 22-му році, після початку повномасштабки, я зрозумів, що це моя місія. Я це відчув.
Навіть я так почув, що у вас є своєрідний талант створення оцих родин. Як вважаєте, хто вам його передав, хто вклав вас в цей талант?
Важко сказати, це як внутрішнє відчуття. У мене є друг зараз, він колись був моїм вожатим. І він колись мені показав, як може доросла людина ставитись до людини, яка менше його за віком. Що він може здороватись, йому там він наче на 10 років, ні, на 8 років мене старше, і така різниця у віці, і він з нами здоровався за руку, наприклад. А для мене, як 14-річного хлопчика, коли з тобою здоровається 22-річний, це так трошки було в шоці. Ми розмовляли на рівних позиціях, і він, напевно, мені тоді показав, що з дітьми можна працювати ось так. І цим я надихнувся дуже сильно. Дякую йому величезне за це. От. І якось внутрішньо це є. Мені хочеться допомагати їм, мені хочеться розділяти їх біль, чути їх, слухати, за можливості допомагати усім, чим я маю.
Розкажіть про своє дитинство, розкажіть про свою родину.
У мене було в родині я, мама, папа та сестра. Це називається несводне, як я нещодавно дізнався. У нас різний батько був. От, до якогось моменту все було добре, але мій мозок дитячий викинув дуже багато спогадів з дитинства. В якийсь момент от все було добре, але потім і все змінилось. На жаль, батько мав проблеми з алкоголем, от, і часто бувало насилля в моєму дитинстві. Мене били, За помилки, за просто так. І я як дитина не розумів, за що. От, і тому зараз, наприклад, мені фізичний біль не так, мені взагалі, якщо там я вдарюсь там, або, <laughs> як потім, можливо, розкажу, отримати по обличчю, то мені не так боляче, як якийсь душевний і моральний біль. От, від цього дуже боляче. Мама нас захищала. Потім, коли я став старше, звісно, вже батько не міг так зі мною поступати, бо я, в принципі, вже став трохи вище, доросліше. В якийсь момент батько зробив багато помилок, і він пішов з сім'ї, хоча мама намагалась його і врятувати, і все. Мені було дуже боляче від цього. Я пам'ятаю, як я плакав, знаєте, наче відірвали щось. Не дивлячись на все погане, все одно наче відірвали. Я пам'ятаю, я обнімаю маму і плачу разом з нею. Потім 18 років батько, йому не можна було ні пити, ні курити. Він мав багато проблем зі здоров'ям, але він нехтував всіми цими правилами. І коли мені було 18 років, він помер. Він жив окремо на квартирі, тому я про це дізнався пізніше. От, і мені треба було 18 років вже хоронити батька. Я пам'ятаю, коли я ніколи в житті так не плакав, коли закопують людину, і в мене просто лились сльози так прям рясно. От. Але мені сказали, що заспокоїли такою фразою, що у кожної людини є якась місія на цій планеті. І вона йде з планети, коли виконує цю місію. І мені сказали, що він виростив сина, він виростив чоловіка і пішов. От, це про сім'ю. Якщо щось цікаво, я закінчив фізмат-ліцей, один з найкращих в Києві. Дякую мамі, що вона мене туди впихнула. Вона знала, що для мене це буде краще, вона це відчувала. І я з 6 по 11 вчився у фізмат-ліцеї. І саме через те основою цього лягло в то, що я дуже люблю фізику як предмет. Потім, після Революції Гідності, наша сім'я дуже різко змінила вектор своєї патріотичного виховання. В тому плані, що, на жаль, моя сім'я була зросійщена, і я так само, я визнаю це, я приймаю ці помилки. Але після Революції Гідності все було зрозуміло, на чиєму боці правда. Я ходив малий і на Майдан, звісно, я не приймав участь активно в усьому, у всіх діях, бо я був малий, в принципі. От, але я бачив, як стояли люди. І потім я попав, у мого друга був брат, і він ходив на фанатську трибуну «Динамо Київ», ультрас. Ми з моїм другом Костю сходили ще з моїм батьком просто на стадіон і подивилися, як це відбувається зі сторони. І ми, звісно, закохалися в весь цей двіж, як люди 90 хвилин стоять, як один заряджають гасла, піротехніка, прапори. Це просто оця от така родина, це, звісно, дуже сильно закохує. І ми потім потрапили в цей двіж, нас туди привели. Спочатку ми були просто фанатами, потім почали їздити на виїзда. Виїзд – це коли команда грає в іншому місці, і ми разом з нею їдемо її підтримувати. Потім почались хуліганські історії. От, ми вже потрапили в так названу банду. От, ну, це так грубе дуже слово, от, колектив. От, де ми підтримували команду, скажімо так, <laughs> на стадіоні і за її межами. От, і це, звісно, весь цей двіж, відсутність батька в сім'ї, потім відсутність батька в житті, фанатський двіж, це сформувало в мені величезний відсоток тієї особистості, яку я маю зараз, і принципи, якісь погляди на життя, все це дало ось туди, ось звідти.
Чи можемо ми поговорити про ці погляди, які саме ви можете виділити?
Так, звісно, це патріотизм. Тобто там не просто нам ми кричали «Слава Україні, героям слава», ми знали, що значать ці гасла. Тоді вже почалась війна, багато пацанів з трибуни вже пішло на схід у складі, ну, це був Азов, так, спочатку добровольче формування, там, я пам'ятаю, ми і плели малі ці сітки маскувальні. Погляди, що поряд з тобою є брати, не кровні, але по духу. І яка б ситуація не була, конфліктна, не конфліктна, ти знаєш, що поряд з тобою є друзі, які, якщо якийсь конфлікт, вони спочатку вписуються за тебе, навіть якщо ти не правий, а потім, якщо ти не правий, вони вже з тобою розмовляють один на один. Але оце от відчуття єдності, те, що будь-яку проблему, неважливо, скільки перед тобою, так скажемо, ворогів, все одно ти знаєш, що поряд з тобою є друзі, і ти можеш пройти через це разом з ними. Вони ніколи тебе не підведуть. Звісно, це дуже романтична історія і виїзда. Завдяки цьому я побачив величезну кількість міст України, і, на щастя, я встиг побачити Маріуполь і закохатися в це місто, тому що це місто біля моря. Я дуже обожнюю Азовське море, і коли ти просто виходиш з вулиці і є набережна, на жаль, зараз цього міста немає. У мене зберігся, я нещодавно знайшов квиток з, так, можливо, я колись його розіграю, бо це квиток з стадіону в Маріуполі. От, і ці Цінності дружби я передаю своїм учням, бо я вважаю, в такий час, якщо ми між собою ще почнемо сратись і з'їдати один одного, то ворог від цього тільки виграє, і нам треба, не дивлячись, і якщо наші погляди трохи відрізняються, ми все одно маємо бути тією родиною, яка зламає ворога навіть просто своїм існуванням поняття родина. Учні мене чують в цьому плані, вони приймають це, їм подобається оця історія і те, що я з ними і вітаю за руку, і ми можемо 24 на 7 в якийсь момент з ними вийти на зв'язок, якщо щось не так. Багато разів було таке, що вони мене виручали в якихось моментах, я їх виручав чим міг. І, знаєте, це дає впевненість в тому, що на світі, що б з тобою не трапилось, є люди, які будуть поряд з тобою. Навіть оце от не кровне братство, а от таке братство по душі.
Розкажіть про вашу маму. Які цінності вона вкладала в вас?
Вона зі мною завжди розмовляла як з дорослим, і за це я дуже їй вдячний, тому що я так само зараз роблю з дітьми. Я іноді, знаєте, розмовляю з ними на якісь теми, а потім в якийсь момент я такий: так, стоп, а скільки вам років? І вони кажуть, 13. А я бачу перед собою просто дорослих людей. Я не розділяю їх на вік. Вони всі для мене дорослі, і я з ними розмовляю як з дорослими на якісь складні, важкі теми, на теми смерті, на тему дружби, на тему стосунків. Бо я вважаю, якщо якось не сюсюкатись або називати слова не своїми іменами, то в них не буде правильне світосприйняття. От, і за це я дуже вдячний мамі. Вдячний мамі, що вона мене захищала, що вона думала наперед, що ось вона мене впихнула в цей фізмат-ліцей. Бо я виріс та народився на Троєщині, от, і там якось не склалось в мене з навчальними закладами. І вона зрозуміла, що треба йти от в найкраще, треба буде важко. Мені морально було дуже важко, бо я прийшов в клас, а він вже сформований. Мама це все бачила, вона підтримувала мене, але вона знала, що буде боляче, буде складно, буде важко, але це треба пройти. І завдяки їй у мене є величезна база знань, завдяки цій школі. Я сам склав іспит, вступив на факультет, на спеціальність, яку хотів. От, це все завдяки мамі. У нас з нею такі цікаві стосунки. Знаєте, чи іноді, коли батько йде з сім'ї, хлопці стають маміним, ну, як це сказати, Мамінким синком. От, мене завдяки тому, що появились пацани, фанати, в мене такого не трапилось. І вона, я їй дуже за це вдячний, що вона мені довіряла. Якщо вона знає, що Руслан десь є, вона знає, що зі мною все буде добре. Вона, звісно, хвилювалась, але вона ніколи не казала, типа, туди не ходи, туди не ходи. Я їй казав: мам, дивись, я їду там на виїзд у Львів, там тоді-то, тоді-то повернусь. А вона каже, там, ти зробив всі питання з навчанням? Я кажу, да, все, можеш їхати. Тобто оця от довіра, це значить, що вона також мене прирівнювала до дорослого, і це також готувало до дорослого життя. Що вона за мною не слідкувала там, і тому подібне, не писала мені, коли ти будеш, коли ти будеш. Вона знала, що я сказав, повернусь туди, туди. І я їй дуже за це довіру, от, дуже за це дуже вдячний.
Як вона віднеслась до вашого вибору стати вчителем?
Напевно, вона розказала історію, що там це наша сімейна якась справа. От, а так, зараз я знаю, що вона слідкує за всім, що я роблю. От, підтримує мене в усьому, іноді, за що я дуже вдячний, дає якусь критику, там, якщо я десь помилився, наприклад, ну, у формулі там, або якісь ще підказки чисто з боку. Тобто вона, знаєте, не просто хвалить сліпо, да, а вона, як, знову ж таки, як доросла людина каже, так, дивись, ти тут молодець, тут трошечки, типу, от подумай. І ми з нею вступаємо в діалог, в дискусію, так, дискусію.
Дискусію?
От, і за це їй дуже вдячний. І от ми, хоча з нею не дуже багато спілкуємось, але в критичних моментах і я, і вона знає, що ми один одного наберемо, вислухаємо, допоможемо чим зможемо, приїдемо. Тобто у нас немає такого, що ми кожен день, знаєте, спілкуємось.